Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже що, сьогодні з вами поговоримо про шифень, вещь, мощь непобедимого орла, в якого що? Правильно, в якого є принуділовка. Значить так, висоти, ширини, длини не буде. Хто хоче знати ціну, силочка зверху, ось недавно знімав відоси по них. Будете знати ціну на усі оці шифінги, плюс на оці всі трактора. Так що переходьте, дивіться, коментуйте, лайкайте і всі діла. Значить, люди питаються, покажи, як воно там устроєно, і скажи, яка різниця між тим, що в тебе. Ну, ізначальна різниця в тому, що тут, дивіться, зараз там воно є такий же самий тракторець стоїть, ну, як в мене, майже як в мене, тільки без цієї принуділовки. Ну, суть даної системи яка? У вас є принудительна система. Раз. У вас вже не така буде задня навісна система, як в мене. Два. Даже елементарні розкоси в даному випадку будуть краще. В мене іде ця вся штука туди під середину. Воно трошки, скажімо так, не камільфо. Ми вже самі задумуємося, щоб зробити якісь отакі розкоси, приварити, ну, зварити їх, накрутити на цю всю штуку. І щоб вони розтягували навіску по боках. Так краще. Скажімо, так у вас буде більше можливостей в легшому варіанті виставити своє навісне, як вам треба. Бо це коли всередині, бляха-муха, там не тягнеться, туди не дотягує. Ну, коротше, трошки мучаєшся. Ну, по факту виглядає воно це все діло отак. Маєте собі принуділовку, де ви її будете використовувати, не знаю. Звісно, можна придумати, де її використати, але теж розумієте, якщо земля буде суха, як бетон, що в нього туди воно не лізе, навіть з вашою принуділкою, максимум, що ви доб'єтеся, ви просто задню ось візьмете та й піднімете на навіски собі. От і все. От того, що ви доб'єтеся. Якщо брати конкретно по цьому тракторцьові, то дивіться далі. У нас є блокировка диференціала. Обращайте на це внимание, бо мені здається, є ще такі ж самі моделі, але без блокування диференціала. Як зараз їх поставляють в Україні з блокировками чи без, цього я вам не скажу. Но можуть бути різні варіанти. Вплоть до того, що просто в китайців такий один завалявся, та й вони вам його і сюди і прислали. От і все. Якщо брати по конструктиву коробки.
Все тут таке ж, як було, але не таке. У нас НШ стоїть отут, а у вас, виходить, є вихід під вал. Якщо у вас руки з правильного місця, ви собі щось придумали, можете щось приколхозити. Як не як, постійно деталька, яка крутиться. Тут НШ зверху. По аналогу, наприклад, маленького кентаврика, не кентаврика, а цього шифінга я знімав, 100 на 16 коників, здається він. Такий ж самий екземплярчик зверху. В Техноворона, здається, такий агрегат. Можете перейти на його канал, подивитися. Іменно конструктивно таке ж саме. Наскільки воно зручно, не знаю. Але отак воно зроблено. Якщо порівнювати далі, ну дивіться, ще може бути, що у вас тут буде радіатор. В даному випадку радіатор під капотом. Ось тут. Які плюси і мінуси даної конструкції? Наступні. Там є датчик. Раджу вам про той датчик забути, зразу підключати напряму. Тобто, включили, радіатор починає охолоджуватись. Потому що, коли воно у вас стоїть тут, а всі кажуть, більше місця. Ну, не знаю, місця більше, менше. Тут оцих 2 сантиметри якихось було, у вас їх забрали. Типа, у вас можете залізти. Не знаю. Я різниці тут не бачу. Як на мене, краще радіатор тут, а ти його бачиш. Ти бачиш, що з ним робиться. В даному випадку що? Раджу про той датчик забувати, зразу підключати напряму, тому що він у всіх вилітає за один місяць. Може, в когось ще працює, можу помилятись, але всі люди, з якими я спілкувався, яких я бачив коменти, місяць і вашого датчика немає. І у вас, виходить, ви думаєте, що там все чікі-пуки, а по факту воно нічого не крутить. А тут вже починає зашкалювати. Це хорошо, якщо воно тут зашкалює, ви це бачите. А якщо тут цей датчик навернутий, то ви тільки побачите, як пар вас пошурує. Є. Тепер давайте до трактора, який он стоїть. Це такий же самий трактор, як у мене. Майже. По конструктиву. Радіатор. Ну да, ну пару сантиметрів, ну бляха-муха, візьмеш цю ногу, вивернеш та й сядеш. Якщо брати далі дивитися, то дивіться. Це якщо у вас буде без принуділки. Можна такий же самий взяти, буде у вас радіатор там спереді. Ще коли радіатор спереді, трошки буде геморно добратися до чого, до акума раз. І якщо вам треба буде сюди подивитися, два. Бо тут все закрито. Якщо вже там форсунка десь щось заб'ється чи почне співати останню путь, то треба буде мудрувати, щоб забрати радіатор. Взагалі, щоб сюди і лізти, треба буде щось думати з радіатором. В даному випадку воно ось тут, ось тако. Все. Тут, бачите, вентилятор зразу буде у вас працювати від цього генератора. Все, зразу включилося. Якщо працюєте зимою, взяли картонку, підставили, не буде так сильно охлаждатися.
Не маєте ще одного вала, НШ у вас збоку. Хорошо це чи погано, не знаю. Ми працюємо, нас влаштовує. Тут у вас можете ногами йорзати, ставити як хочете. Якщо брати по задній частині, то дивіться. Розтяжки, бачите, йдуть всередину. Тут пусто. Оце я за це говорю, що будемо щось брати, варити, мабуть, робити, щоб його розтягувати по боках. От і вам весь конструктив. Немає цього циліндра, трошки легше, як на мене, його обслужити. Ну це кажу, це все дивіться по ваших потребах. Надо воно вам чи не надо. Різниця в ціні тут кілька сотень, здається. Але треба подумати, чому тобі потрібно, раз. І треба подумати, як ти будеш його далі обслуговувати. Тут, наприклад, он ще є 244, зараз на 244-му покажу. Будь ласка, 244-й конь. Бачите? А 244-му як зробили? Якось по-китайському. Циліндр є, розтяжки поставили всередину. Але ні, дивіться, ось можна поставити на боки. Все, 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 нормуль, нормуль. Нормальний апарат, не злись. До чого я веду? Якщо у вас з'являється гідроциліндр, якщо у вас з'являється блокировка, да, вона надо. Тут не поспориш, надо. Ну до чого веду? У вас з'являється новий вузол, за яким треба дивитися. Гідроциліндр треба обслуговувати. Радіатор звідси забрали, поставили сюди, додали датчик. Кажу, треба дивитися за ним. Тобі треба буде лізти до акума, ну ось бачите, хорошо видно, сонце не світить. Ну блін, треба буде мудрувати, треба буде і що мудрувати, треба його відкручувати. Треба лізти сюди, ну тут вроді би ще є місце, щоб цю форсунку витягнути. Може вилізе, а може і ні. Тут точно ні. Розумієте? Якщо воно вам треба, берете. А якщо ти його береш раді того, що в тебе взяв сусід, а по факту ти його ніколи не будеш використовувати, це вже зовсім інша справа. Так що такі то діла. Все, всім здоров'я, удачі, ставимо лайки, до побачення.